Всім привіт! З вами Цетера Хаб. Сьогодні ми нарешті покажемо вам довгоочікуваний огляд нашого будинку. Тож, друзі, не забудьте поставити свою подобайку та підписатися. А ми починаємо. Кожен раз, коли ми розпитували нашу агентку з нерухомості щодо нашої дороги, вона неодноразово запевняла нас, що дорога прилягає до нашої ділянки. Все було узгоджено попереднім власником щодо цього, оскільки сусідні території належали саме йому, і він власноруч вказував план дороги. Але, як виявилося, це було все на словах, оскільки в документах нічого не вказано, а для майбутнього продажу нам таке не пасує. Тому ми викликали спеціальну службу, щоб встановити в шість тисяч песо, це сто два долари або чотири тисячі двісті гривень, два розмежувальні стовпці на нашій території та провести дорогу до нашої ділянки. Ніхто із сусідів не погодився розділити цю суму порівну, щоб всі мали документи на дорогу, а відповідно тільки на нашому плані ділянки воно офіційно зазначено. Також нещодавно один із наших сусідів відважився на конфлікт з нами та перекрив нам доступ до дороги зрубаними деревами. Причина досі невідома, але ймовірніше він хоче якихось грошей. Хитрий, але водночас нерозумний чоловік. В наших планах є створення паркувального місця для нашого транспорту, але наразі ми ще не визначилися з місцем. Ймовірніше, що нам прийдеться пересадити молоді банани та встановити паркінг саме там. Біля будинку розташований невеличкий гараж, який в найближчому майбутньому ми збираємося демонтувати та перетворити на літню кухню, дах якої також буде простягатися над водним резервуаром. Також ми розглядаємо варіант встановлення пральної машинки саме там, щоб зберегти якомога більше місця в будинку і таким чином позбутися сторонніх звуків. Наступного тижня планується цементування невеличкої тераси в півтори метри навколо будинку та деякої частини ділянки, виділеної під водний резервуар, але він буде встановлений пізніше, після купівлі насосу. До речі, ми теж маємо власне манго-дерево, але воно поки що замолоде для плодів. Також ці дні буде дофарбовано задню частину будинка. Оскільки на нашому острові досить безпечно та спокійно, більшість людей не турбується про захищеність своїх домівок. З цієї причини ми вирішили поки що встановити тимчасові вхідні двері замість дерев'яних. Ми все обдумали та розставили пріоритети так, що спочатку ми інвестуємо гроші в меблі та техніку, а потім вже будемо розбиратися з дверми. Ось так наразі будинок виглядає із середини. Зараз ми в процесі його облаштування. І майже щодня ми отримуємо невеличкі посилки із сантехнічним обладнанням та деякими меблями. Будинок більше, аніж просто просторий. Велика зала, просторі спальні кімнати. Наразі занадто багато речей, і нам дуже не вистачає меблів, тому більшість особистих речей поки що мусять лежати на підлозі і чекати свого часу, так би мовити. Дві спальні кімнати виглядають ідентично. Нещодавно ми отримали доставку занавісок, вони якісні та добре захищають від світла вночі. Як ми вже говорили в нашому попередньому відео, матеріал вікон тонкий та дещо хиткий, але це був найкращий варіант із всіх запропонованих, оскільки металопластикові вікна тут не популярні, а коштують набагато дорожче.
У спальних кімнатах було встановлено світлодіодні люстри, які регулюються пультом управління. На жаль, нам не вдалося показати, як саме це працює з використанням пульта через сівші батарейки, але в цілому колір світла та його інтенсивність можна регулювати також за допомогою вимикача. Купували ми їх разом за дві тисячі песо, це тридцять п'ять доларів або тисяча чотириста гривень. Двері у ванну кімнату, так само як і вхідні, ми встановили тимчасові, хоча це ще не остаточне рішення саме щодо цих. Якість задовільна, вони товсті та добре захищають від звуку. Але є одна невеличка проблема. Стаф, який доставив та встановив їх, не дотримався потрібної дистанції між дверми та стіною, тому тепер двері у ванну погано відкриваються. Ми вирішили не встановлювати вікна у ванній кімнаті, допоки задня частина будинку не буде пофарбована, щоб не пошкодити їх поверхню. Замість цього в найближчий час нам необхідно буде натягнути захисну сітку, але наразі ми цього не зробили, тому маємо наслідки у вигляді великої кількості комах щовечора. Водонагрівач був встановлений разом із душовим обладнанням. Це сантехнічне обладнання обійшлось нам чотири тисячі песо разом, це п'ятдесят п'ять доларів або дві тисячі вісімсот гривень. Матеріал якісний, але так само, як і на кухні, на поверхні залишаються білі плями від води. Згідно з філіппінськими правилами, ми зобов'язані були встановити шланг для біде, який філіппінці встановлюють навіть у вуличних туалетах. Наразі у всіх кранах слабкий напір води через відсутність насосу. Як ми вже говорили, спочатку ми плануємо встановити водний резервуар, а вже потім виділяти гроші на купівлю насосу. Також на момент зйомки, як ви могли помітити, ще не було умивальника та дзеркала, але вже незабаром вони були доставлені та встановлені. Ми замовляли все це в додатку Lazada, тому для нас не було здивуванням, коли ми виявили, що нам приїхав пошкоджений умивальник. Ми відразу повідомили про це продавцю, і він запропонував нам або повернути цей товар та чекати на доставку нового невідомо скільки і без будь-якої гарантії неушкодженості, а вже ж, або вибрати подарунок як компенсацію із декількох запропонованих варіантів. І ми вибрали розкладне ліжко, якість та розмір якого нас задовільнили. Задня стінка шафки із дзеркалом теж виявилась дещо погнута, але на це ми вирішили вже закрити очі. А ось так все виглядало вже після встановлення. У вітальній кімнаті було встановлено два вимикачі, які відповідають за світло у самій вітальні, на кухні, а також на вулиці. Якщо говорити про вітальню, то тут було встановлено дві підвісні люстри в мінімалістичному стилі з можливістю зміни кольору світла та регулювання кілець. Нам дуже сподобалася ця ідея, адже форму люстри можна змінювати, хоча ми поки що змінили тільки одну, а до другої ще руки не дійшли. Як бачите, вдень кімната чудово освітлюється глухими даховими вікнами.
Майже перед самим переїздом ми замовили та отримали доставку столу із шістьма стільцями, за які ми заплатили близько чотирьох тисяч песо за комплект, це п'ятдесят п'ять доларів або дві тисячі вісімсот гривень. Ми були повністю задоволені, пластиковий, але стійкий матеріал. Ймовірніше, що це буде тимчасовий варіант і в майбутньому буде використовуватися лише на терасі. Одним із наших нещодавних придбань є пилосос фірми Xiaomi. В цілому непоганий, але тримає зарядку недостатньо довго, тому його постійно потрібно підзаряджати. Як і всі пилососи, він має різні насадки, і одна із них має підсвітку для якіснішого прибирання. За нього ми заплатили чотири тисячі чотириста песо, це сімдесят п'ять доларів або три тисячі сто гривень. Ми відвідали декілька стаціонарних магазинів, щоб якомога швидше вибрати та купити рисоварку, адже життя без неї на Філіппінах, чесно кажучи, уявити дуже тяжко. Із всіх варіантів ми вибрали рисоварку фірми Hyundai на два і два літри, тобто туди вміщається близько півтора кілограму рису, а на чотири людини це взагалі ідеально. За неї ми заплатили дві тисячі триста песо, це сорок доларів або тисячу шістсот гривень. Перед зйомкою цього відео ми прибрали величезну кількість комах, які вирішили покінчити зі своїм життям саме на наших підвіконнях. Зазвичай комахи не сильно турбують нас ввечері, але через те, що сезон дощів зараз в розпалі, їх кількість значно збільшилась. Ми перепробували вже багато варіантів для боротьби з ними, і ось наша щира рекомендація для людей з подібними проблемами. Ці спреї ефективні та мають приємний запах, на відміну від більшості. Якщо говорити про доступ до інтернету, то, на жаль, наш мобільний оператор Smart ловить лише біля дороги. Відразу скажемо, що авжеж ми розглядали варіанти з Starlink, але довга доставка нас не влаштовувала. Ми були змушені шукати інші опції та спробували підключити місцеву сім-карту Homo. Не здивування, швидкість інтернету була хороша, але нам потрібен був безлімітний Wi-Fi, а не мобільний. Після пошуків рішень ми дізналися про провідний інтернет P L D T. Ми відкладали цей варіант, оскільки вони не надають тестовий період, а відразу підписують контракт на рік. Невдовзі наш новий сусід, іноземець, що живе на Сікіхорі вже більше п'ятнадцяти років, дав нам можливість протестувати P L D T інтернет, а його дружина відразу таємно зателефонувала в офіс. І вже наступного ранку до нас приїхали представники P L D T. Як виявилось, вона домовилась з ними, щоб ми отримали кілька пробних місяців з можливістю відміни, а також повний сет разом із ті ві-приставкою залишається нам безкоштовним. На днях ми отримали доставку мікрохвильової печі від фірми Samsung, яку ми замовили в місцевому магазині на сусідньому острові за чотири тисячі вісімсот песо, це вісімдесят доларів або три тисячі чотириста гривень. Цього разу ми вирішили взяти на двадцять три літри, оскільки ми вже мали досвід використання мікрохвильовки з меншою ємкістю, і вона була нам трішки замала.
А це наш новий чайник, який пилосос від фірми Xiaomi. Мінімалістичний, якісний та зручний у використанні. Його можна підключити та керувати ним через додаток від Xiaomi. Ми замовляли його через Lazada за вісімсот п'ятдесят песо. Це п'ятнадцять доларів або шістсот гривень. Якщо говорити про холодильник, то на нашу думку цей варіант є найкращим із тих, що ми знайшли у місцевих магазинах. Це холодильник від фірми Panasonic. Ми вибрали його саме через співвідношення ціни та якості. Великий, ємкісний, дуже швидко охолоджує, особливо якщо говорити про морозильний відсік. А ціна його становить двадцять п'ять тисяч песо, це чотириста тридцять доларів або сімнадцять з половиною тисяч гривень. Кухонну плиту, ціни на неї, а також на деякі сантехнічні прилади ми вже показували вам в попередньому відео. Цю кухонну плиту ми замовили в одному з локальних будівельних магазинів за п'ять тисяч вісімсот песо, це сто доларів або чотири тисячі сто гривень. Як і більшість філіппінців, ми віддали перевагу плитці на газовому постачанні, адже вона буде працювати навіть у блекаути. Ми вирішили не заморачуватися та купили диспенсер для води на місцевому базарі, який коштував всього-навсього триста песо, це п'ять доларів або двісті десять гривень. Нам вистачило декількох разів приготування їжі, щоб зрозуміти, що потрібно негайно замовляти захисну плівку на стіну, щоб захистити робочу зону від жиру. Спочатку ми думали, що виглядати це буде так собі, але коли наклеїли її, то зрозуміли, що вона досить добре поєднується з дизайном кухні. За один рулон цієї бумаги ми заплатили всього сто двадцять п'ять песо, це два долари або дев'яносто гривень. Цілий комплект, що складався із раковин та кухонного змішувача, обійшовся нам три тисячі п'ятсот песо, це шістдесят доларів або дві з половиною тисячі гривень. Як зазначає продавець, вони зроблені із нержавіючої сталі, і ми вибрали саме матового типу покриття. Великою перевагою для нас стала наявність незафіксованого кошика для посуду, дозатора для мила, насадки для змішувача, що обертається на триста шістдесят градусів, а також два типи струменів води. Тож, друзі, на цьому все. Сподіваємось, це відео було цікавим для вас. Не забудьте поставити свою подобайку, а також підписатися на наш канал. Па-па!